Розповідь казки "Пригоди курчатка". Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я. Дітки, ми, як і завжди, з моєю подружкою Маєю раді вас вітати. Але сьогодні у нас заняття буде незвичне для нас. Сьогодні ми вам розкажемо казочку про курчатко. Ви хочете таку казочку послухати? Ну, тоді вперед! Дорогі мої малюки, сьогодні вранці я йшла в садочок через парк і зустріла там курочку. Вона передала для вас кошик, а в кошику щось лежить. Що це таке? Хто знає? Так, мої хороші, це яєчко. А якого кольору яєчко? Білого. Правильно, мої хороші. Дітки, а зараз послухайте загадку, відгадавши її, ви дізнаєтесь, хто живе в яєчку. Був білий будиночок, чарівний будинок, та раптом щось запищало в ньому. Він відкрився і з'явилось чудо. Хто це? Так, мої хороші, це курчатко. Ви відгадали, це курчатко. Розкажіть мені, будь ласка, яке воно? Так, мої хороші, воно маленьке, жовтеньке, кругленьке. Молодці! А тепер я хочу розповісти вам казочку про пригоди маленького курчатка. Слухайте та дивіться уважно. Було собі на світі курчатко. Воно було маленьке, ось таке. Але воно подумало, що воно дуже велике і гордовито задирало голову. Ось так. І була в нього мама, курка, яка дуже його любила. Мама була ось така. Вона казала: "Ко-ко-ко, не тікай далеко", та годувала курчатка черв'ячками. Були черв'ячки ось такі. Одного разу, коли курка та курчатко гуляли, наскочив на курку злий чорний кіт. Кіт був ось такий. Кіт зашипів ось так шшш та погнав маму курку із двору геть. Ось так.
Курчатко залишилося коло паркана само. Воно засумувало. Коли це бачить, злетів на паркан гарний півень. Ось такий. Півень витягнув шию ось так і щосили загорлав. Кукуріку! Ще й поглянув гордовисто на всі боки. Чи я не молодець? Чи я не гарний співець? Курчаткові це дуже сподобалося. Воно теж витягнуло свою шийку ось так і щосили запищало. Пі-пі-пі, я також молодець! Але спіткнулося та й впало в калюжу. Ось так. Біля калюжі сиділа велика зелена жаба. Ось така. Вона побачила, як курчатко впало, і засміялася. Ха-ха-ха! Квак, квак, ну ти й співак, куди тобі до півня? Квак, квак, квак. І стрибнула в калюжу. Ось так. Курчатко вже хотіло заплакати, але тут підбігла до нього мама. Вона пожаліла, заспокоїла та приголубила його ось так. Курчатко притулилося до мами. Йому було затишно з мамою, і воно вже нічого не боялося. Мама дуже любить своїх діток. Вона завжди прийде на допомогу та заспокоїть. Така ось казочка про курчатка. Вам сподобалось? Так, це добре. Ви були гарними глядачами, уважно дивились та слухали, а тепер давайте трішки пограємося. Ви згодні? Ну, тоді вперед! Ну, а зараз ми з вами трішки порухаємося і будемо виконувати все те, що я вам буду говорити. Згодні? Тоді вперед! На дворі курочка гуляє, своїх діток споглядає. Побігли курчата гуляти, собі їжу шукати. Бігаємо і махаємо крильцями, тобто ручками. Так, молодці. Ви, курчата, не баріться, всі в гніздечко поверніться. Підбігаємо всі до столика там, де ви сиділи. Так, молодці. Ось ми трішки з вами порухалися, побігали, помахали ручками і прибігли знову на місце. Чи ще раз пограємося? Добре, граємося ще раз. На дворі курочка гуляє, своїх діток споглядає.
Бігли курчата гуляти, собі їжу шукати. Молодці, ви вже самі побігли. Молодці. Ви, курчата, не баріться, всі в гніздечко поверніться. Біжимо всі до столика, біжимо. Так, молодці. Дітки, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Ну, я, як і завжди, хочу вас дещо запитати. Кого я сьогодні зустріла, коли йшла до дитячого садочка? Так, курочку. Молодці. Що мені дала курочка? Так, корзинку. А що було в корзинці? Так, а в корзинці було яєчко. А хто з яєчка вилупився? Так, курчатко. Дітки, а про кого ви сьогодні казочку слухали? Так, мої хороші, про маленьке курчатко. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. Я, Олена Вікторівна, та моя подружка Майя прощаємося з вами. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей!